А от президент України, він, знаєте, Нацрада телебачення Сполучених Штатів йому нічого не може зробити. Він вирішив себе не стримувати в інтерв'ю позаминулого тижня американському телеканалу NBC News і назвав Пуйла, недослівно цитуючи, довбаним терористом.
Are not ready to give our freedom to this terrorist Putin.
Ми не готові віддати нашу свободу цьому єбаному терористу Путіну. Ось чому ми ведемо боротьбу.
That's it.
Ось чому.
That's why we are fighting. That's it.
Але ж ви знаєте, що це не єдині крилаті вислови Володимира Зеленського, які нам дуже добре запам'яталися. От я послухайте, будь ласка, згадайте.
Выйдите отсюда. Выйди отсюда, разбійник. Я президент этой страны.
Конечно.
Мне 42 год. Я ж не лох. Це законодавчий орган державної влади, це парламент, а не маліна, де можна 5 років ховатись під куполом. Яка машина у вас? Машина, в смысле? Автомобіль. Продайте Land Cruiser, 3 мільйони вистачить вам. Заради людей. Де жив пані відпустці?
Керівник знаходиться у відпустці.
В якій країні?
Я, вибачте, але я не готовий сказати.
А як ви? Да я знаю, що ви всі не готові.
Ні.
У мене питання, в якій країні? Ви що, не чуєте питання?
Я не знаю, в якій країні він знаходиться.
А як ви з ним зв'язуєтесь?
В телефонному режимі.
А він вам дзвонить?
Останній раз розмовляв в середу.
Да, там пишеться завжди країна, коли вам дзвонять. Ви знаєте про це? У вас який телефон? Айфон?
Уточню, де він знаходиться.
У вас телефон який?
Айфон.
Айфон?
Так.
А звідки айфон? Маленька зарплата, мені каже Власов, вже 30 хвилин.